Слава Україні! Показати хочу такий коротенький відосик. Вкратце. Регулювання шайбочок на Ямаха. Зазорів, не шайбочок, а зазорів, правильно. Так. Короче, купив я ось за такі шайбочки сім сорок вісім, один дев'яносто. То есть це один дев'яносто п'ять, один дев'яносто сім. То есть мені треба було раз, два, три, чотири. Я купив чотири шайбочки один дев'яносто і сюди я купив один. Покажу, я її ще не ставив, один вісімдесят п'ять. Ну тут один вісімдесят п'ять. Ну я переміряю штангелем електронним. Е, оцей. Тут все чітко. Зазори, <clears throat> зазори, впуск один і один, два. Ну, можна написати зараз. Це Yamaha чотириста кубов. В принципі, вони в японці всі однакові, але є нюанси. Ну, можна написати тут впуск один і один, два, нуль. Випуск два і один, три, нуль. Так, це є, з цим розібралися. Значить, не хватало в мене шайбочок. Заказав я на промо крапка ua, забрав, забрав, напоминав, не, не, неправильно вказали номер. Ребята, ну це механічна ошибка. Просто код правильний, показав документи, забрав на новій почті, все нормально, установив. Так що так, уважніше, людей багато, звісно, номер телефона неправильно вказали, але це порішали дуже швидко. Нормально, можна заказувати. Так, ідемо далі. Вкратце покажу, крутити не буду. Де, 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 де ключик. Ось до ключик на двадцять два до грань. Приблизно вони стоять так в різні сторони, ці кулачки. Ну, от легенько вони ходять. Оце щуп нуль п'ятнадцять, а цей кривий нуль двадцять. нуль п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять. Пхаємо нуль двадцять, о, де вже згубив нуль п'ятнадцять щуп. нуль двадцять не проходить. Десь примерно нуль шістнадцять. Перший впуск. Два клапана. Перший циліндр. Десь приблизно нуль шістнадцять плюс-мінус. Японці, в мене таких щупів немає японських. Поэтому в пределах норми. нуль двадцять вообще не входить, я б даже сказав. Десь нуль шістнадцять максимум буде в мене.
Тобто один шістнадцять. Я, я вже неправильно. Так. Ну що, все, зараз перевірю ще цей циліндр і доберусь до випуска. На сьогодні всім спасибо.